Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». «Гірник-Спорт» здобув першу перемогу у чемпіонаті та готується до кубкової зустрічі. Мініфутбольна команда «Срібло-Золото» стартувала у Кубку Незалежності, а юні дзюдоїсти готуються до нового сезону. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Перша перемога і місця у збірній туру. «Гірник-Спорт» виграв у дебютанта другої ліги клубу «Пенуел».
Це була домашня, так сказати, заготовочка.
Що таке християнський футбольний клуб? Про це у топ-коментарі із керівником криворізького «Пенуелу».
У нас є навіть люди, які не вірять в Бога, і для нас це нормально.
Юні дзюдоїсти Горішніх Плавнів готуються до осінніх змагань. У відділенні дзюдо ДЮСШ № 1 оголошено новий набір.
На сьогоднішній день наш вид спорту дуже популярний.
Хто з гравців «Гірника Спорт» потрапив у збірну туру? Про вдалий старт команди «Срібло-Золото», а також хто здобув медалі на змаганнях з веслування на байдарках і каное, боксу та стрільби кульової. Про це розповідаємо далі у дайджесті. «Гірник-Спорт» здобув першу перемогу у чемпіонаті. Сталося це у домашньому матчі четвертого туру проти криворізького «Пенуелу». Рахунок у грі відкрив Злат Златів на 12-й хвилині зустрічі. За 3 хвилини до кінця першого тайму після передачі від Сергія Козака ударом головою невеличкий шедевр створив Кирило Попович, який подвоїв рахунок.
Це була домашня, так сказати, заготовочка. Ми її робили на тренуваннях перед грою, та це дуже важливо для нас було виграти цю гру, я думаю. Тому ця заготовка допомогла нам це зробити. Я дуже щасливий, що я допоміг принести для команди перемогу.
Після перерви Ярослав Сорочан виконав прицільний удар із-за меж штрафного майданчика і після ще одного яскравого голу збільшив перевагу гірників до рахунку 3-0. Надалі Пенуелу вдалося захопити ініціативу і відіграти два м'ячі. Голами відзначилися Олександр Лебедєв та Богдан Бокулев. На заключній хвилині компенсованого часу гості мали шанс зрівняти рахунок, але вдача була на боці «Гірника Спорт», якому все ж таки вдалося здобути цього дня першу перемогу у поточному чемпіонаті.
За підсумками четвертого туру другої ліги два гравці «Гірника-Спорт» увійшли до збірної туру за версією порталу «Спортарена». Капітана «Гірника-Спорт» Сергія Козака, який віддав дві результативні передачі, експерти обрали на позицію атакувального півзахисника. Також у збірній туру центральний захисник гірників Кирило Попович. Він не тільки забив красивий гол, а й ще відпрацював в обороні під час штурму воріт наприкінці матчу футболістами Пенуелу. У суботу, 23 серпня, «Гірник-Спорт» стартує у боротьбі за національний трофей. Команда з Горішніх Плавнів свій стартовий матч турніру проведе із добре знайомим суперником Тростянцем. Це буде гра однієї 32-ї фіналу VBET Кубка України. Матч пройде на стадіоні спорткомплексу «Юність» у Горішніх Плавнях. Початок о 14:00. «Гірник-Спорт» поки що не забивав м'ячів на своєму полі Тростянцю і намагатиметься перервати неприємну для себе традицію найближчої суботи у дебютній кубковій зустрічі цього сезону. Трансляцію поєдинку дивіться на ютуб-каналі Української прем'єр-ліги УПЛ ТБ. Із перемоги стартувала у Кременчуці на турнірі з мініфутболу Кубок Незалежності команда «Срібло-Золото». У своєму стартовому матчі гравці з Горішніх Плавнів виграли у команди «Поло» з рахунком 9-2. У складі «Срібла-золота» хет-трик у свій актив записав Олександр Туль. Два м'ячі забив Артем Катламей. Також у воротах суперника відзначилися Василь Плескач, Олександр Кисіль, Володимир Звір та Артур Атаєв. Свій наступний матч «Срібло-золото» зіграє у неділю 24 серпня із командою «Круть і Ко». Початок матчу о 16-й годині. Пряму трансляцію поєдинку дивіться на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. В Умані дві медалі виборов веслувальник ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів Богдан Рєзніков. Двічі вихованець тренера Олега Підклади піднімався на подіум всеукраїнських змагань «Олімпійські надії» з веслування на байдарках і каное. Обидві медалі Богдан Рєзніков виборов у байдарці-одиночці. Золоту на дистанції 500 метрів, срібну на дистанції 1000 метрів. За підсумками змагань каноїст із Горішніх Плавнів увійшов до складу збірної України, яка візьме участь у міжнародних змаганнях Olympic Hopes Regatta, що відбудуться у вересні у чеському місті Рачице. У Вінниці представники стрільби кульової з Горішніх Плавнів вибороли нагороди чемпіонату України серед спортсменів віком до 23 років. Три медалі у Софії Михайлюк. Золото та срібло вона виборола в особистому заліку у вправі МГ-9. Також на її рахунку бронза, яку Софія виборола у змішаній команді у міксі стрільби із пневматичної гвинтівки у парі з Олександром Добролюбовим. Другу свою медаль цей спортсмен здобув із партнерами по команді Максимом Шевченко та Максимом Коваленко. Хлопці вибороли бронзу у вправі ГП-6 під час стрільби із пневматичної гвинтівки.
Дві медалі у Олексія Ціона – золото та срібло в особистому заліку у вправах МП-8, малокаліберний швидкісний пістолет та МП-10, малокаліберний пістолет. Анна Ляшенко та Марія Михайлюк вибороли срібні нагороди у командному заліку серед дівчат у вправі МГ-5, стрільба з малокаліберної гвинтівки з трьох положень. До здобуття успіхів на цих змаганнях зусилля доклали тренери медалістів Віктор Недбайло, Альона Федорова, Максим Шевченко та Владислав Григоренко. Боксерка з Горішніх Плавнів Марина Шевченко виборола срібну медаль на міжнародному турнірі класу А у Сербії. Вихованка відділення боксу ДЮСШ № 1 виявила себе у ваговій категорії 65 кілограмів. У домашньому матчі четвертого туру «Гірник-Спорт» зустрівся із дебютантом другої ліги криворізьким «Пенуелом» і виграв поєдинок із рахунком 3-2. «Пенуел» – це християнський футбольний клуб. Про цей статус у ексклюзивному інтерв'ю у рубриці «Топ-коментар» розповів засновник клубу «Пенуел» та його генеральний директор Андрій Трипольський.
Розкажіть про цей напрямок, це новий напрямок от ЮКСА, у вас християнський клуб, як він організувався, ну і там не обов'язково, да, щоб усі віруючі були, ви набираєте хлопців, виховуєте їх потім. Ну ось про це, про ваш клуб.
Да, ми ще почали існувати в 2005 році. Це дуже довга історія, тому, скоріш за все, не буду розказувати. То можете почитати і подивитись інтерв'ю, я багато давав різних. В 2005 році з'явився Пенуел, і у нас відразу, ну, сама назва говорить про християнство, це біблійна назва, переводиться як лицем до лиця з Богом, зустріч з Богом. І наша ціль, і наша мета, ми хочемо, щоб всі, хто якимось чином доторкається до футбольного клубу нашого, щоб він якимось чином побачив, зустрівся з Богом. Ми хочемо показувати приклад, хочемо на футбольному полі, поза футбольним полем бути дійсно прикладом. Ми дуже проти корупції, дуже проти якихось, ну, поганих вчинків і тільки за наші принципи. В нашому клубі дуже багато людей різних конфесій, різних направлень релігійних, і для нас це не є принципово, щоб людина вірила в Бога. У нас є навіть люди, які не вірять в Бога, і для нас це нормально. Ми ділимось нашими цінностями і намагаємось прикладом показувати наші цінності. Тому дякую команді «Гірник», дякую Горішнім Плавням. Все буде добре, Україна переможе, і дякую всім.
Як сприймати ці результати? Не дотиснули Ребел, там не вистачило часу тут, були близькими вже до того, щоб засмутити суперників.
Ну, по-перше, я дуже вірую в Бога, і я думаю, що Бог все контролює, і такі результати на початку, ну, в принципі, якби, ну, Для мене не є там щось таким новиною якоюсь. У нас майже всі хлопці, вони тільки адаптуються, тільки розуміють, що таке професійний футбол. І всі ми, так само і я, і все керівництво клуба, і тренерський штаб, ми це все тільки починаємо розуміти, як це і що це. Тому ось так, да, трошки складненько в тому плані, що такі дві майже однакові гри, 0-3, 2-3 потім. Але дуже класно, дуже показово, що є характер, є бажання у хлопців, є у них мрія, до якої вони дуже довго йшли, і зараз вона у них реалізується. Тому я дуже вірю в потенціал нашої команди, дуже-дуже сильно вірю, що цей потенціал розкриється ще більше. І вірю, що Бог все контролює. Тому довіряємо Богу і довіряємо нашим хлопцям.
Відділення дзюдо ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів напередодні нового навчального року оголосило про набір до молодших груп. Втім, старші за віком дзюдоїсти не припиняли тренувань і готуються до осінніх виступів. Як тривають заняття у юних дзюдоїстів та що очікує тих, хто прийде займатися дзюдо цього року? Дивіться у наступному сюжеті. Юні дзюдоїсти ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів проводять тренування під керівництвом тренера Олександра Федоренка. Попереду у юнаків низка змагань, до яких вони готувалися під час не тільки занять, а й проведеного літнього збору.
Як завжди, ми починаємо свій навчальний рік з вересня місяця, але ж діти, які тренувались, там, скажімо, прозаймалися вже там декілька років, ми займаємося з серпня місяця, давали їм такий невеличкий відпочинок літом. І зараз вже йде вже тренування, готуємося на ближайші змагання, які будуть вже в вересні місяці.
Традиційно у вересні відбуватиметься новий набір дітей, які мають бажання займатися дзюдо. У відділенні чекають на дітей віком від 6 років. Заняття відбуватимуться у залі боротьби на базі політехнічного коледжу. Тренування проводитимуться щодня, крім неділі, від 15:30.
На сьогоднішній день наш вид спорту дуже популярний в нашій країні, і не тільки в країні, а у всьому світі. Популяризація дуже така сильна. Навіть бачимо в останні Кубки Європи, скажімо так, кадети, хлопці, дівчата у ваговій категорії приблизно що дівчат, що хлопців по 100 спортсменів в одній вазі. Тобто ж це дуже багато. Діти тренуються, намагаються показати свій рівень в кожній країні.
Олександр Федоренко наголошує, що для маленьких дітей тренування відбуваються в ігровій формі.
Акробатика, кросові підготовочки на вулиці, ми там теж граємося з ними, бігаємо, граємося, підтягуємося. Тобі ж все в ігровій, в такій рухливі ігри, скажімо так.
Їх це зацікавлює, їм подобається, а і потім вже ми потихеньку переходимо вже на другий етап, це вже там боротьба на коліночках, так скажемо, боротьба в партері. І потихеньку переходимо вже в стійці, де вже відпрацьовуємо кидки та больові прийоми.
Коли перші змагання, якщо діти прийдуть у вересні, коли можуть бути перші змагання, скільки треба часу, щоб потренуватися і їхати, ну і на змаганнях, і у нас брати участь?
На мій розум, десь рік, чуть більше, коли ми бачимо з тренерами, що дитина вже окріпла, скажімо, фізично, тоді ми можемо на якісь такі маленькі змагання, скажімо так, це там першість спортшколи або там першість якогось клубу такий закритий, то ми можемо спробувати поставити дитину на ці змагання, щоб він спробував свої навики, то що він тренувався.
Коли діти стають трохи старшими, для них вже приготовлені рухливі ігри.
Рухливі ігри – це так як регбі, баскетбол на татамі, міні-футбол на татамі. Дуже багато ігор, які пов'язані з елементами боротьби. Там, скажімо так, ми самі собі робимо, скажімо, свої правила, і діти граються.
А ще юних дзюдоїстів очікують новорічні змагання та навіть літній відпочинок, під час якого також доведеться потренуватися.
Новорічні змагання – це завжди проводиться для самих маленьких діточок, там, де для них проводяться, скажімо, такі спортивні естафетки, або там витягнути, хто перше витягне пасок за пояса, це теж така рухлива ігра в виді боротьби. А от вже літній відпочинок, я не скажу, що це відпочинок, тому що якщо ми їдемо там на збор, скажімо, в Карпати, от ми вже другий рік поспіль їздимо, то там три тренувачки у день, відпочивати, ну, нема коли. Зовсім нема коли. Да, є якісь дні, де ми ходили там в баню, в чан, купатись там, гірські озера. Дуже, дуже цікаво, дітям інтересно було, цікаво.
Зазначимо, що заняття у відділенні дзюдо ДЮСШ номер 1 є безкоштовними. Коли вже діти виступатимуть на змаганнях, то батьки сплачуватимуть стартовий внесок під час участі у турнірах. Наймолодшим спортсменам також необхідне кімоно. За можливості у ДЮСШ номер 1 тренери надають екіпірування.
Воно переходить нам від старших спортсменів до молодших. Старші виросли, своє кімоно віддали маленьким. Так ми і працюємо.
Але на перших тренуваннях можна і без кімоно, да, шестирічним.
А вже ж перші тренування будуть проходитися як наглядові.
А от спортивні штани, футболочка, займаємося босічком.
З часом юні дзюдоїсти виїжджають на змагання, де виборюють медалі всеукраїнських та міжнародних турнірів.
Кожен рік у нас, слава Богу, один, два, три призера країни в нашому виді спорту з нашої спортшколи. Це дуже, дуже важливо для школи, для міста, для області. Тобі ж результат, якщо взяти останні 3-4 роки, намагаємося завжди забрати медаль з чемпіонату України.
Плідно готуватися до змагань вихованцям відділення дзюдо ДЮСШ № 1 дозволяють активні тренування. Справжня перевірка юних дзюдоїстів очікує наприкінці тижня.
П'ятниця – це для дзюдоїстів це свято, це день боротьби. В нашому залі збираються декілька спортшкол, клубів, і ми проводимо тренувальні сутички, де спортсмени обмінюються своїми опитами в боротьбі, знаннями. Щось хтось десь покаже новеньке. Є хлопці і дівчата дорослі, вже майстри спорту. Вони, скажімо так, витягують наше менше покоління, показують, розказують, борються з ними.
Вже у вересні на вихованців відділення дзюдо різних вікових груп очікують перші змагання. У Вінниці пройде чемпіонат України серед дорослих, який відбудеться 12-13 вересня.
З нашої спортивної школи будуть брати участь і Зосіма Єлізавета та Томко Поліна. А також будуть брати з обласної нашої спортшколи «Олімпійські надії», будуть брати участь Омельченко Ярослав, Бутов Вітя і Ємченко Тимур. А також вже в вересні місяці буде відбірковий чемпіонат області серед юнаків 2010-2011 рік народження. Ці змагання будуть відбірковими на чемпіонат України, який буде проходити або в жовтні, або в листопаді, там, де наші спортсмени зможуть попробувати себе на рівні країни.
В Горішніх Плавнях буде якийсь турнір до Нового року?
А як же ж, буде традиційно турнір десь в середині жовтня, Open Grizzly. Це вже другий рік поспіль ми будемо проводити. А також будемо проводити відкриту або першість, або закриту першість нашої спортивної школи. Ну, з віком ми ще Не думали, тобто якась вікова група буде боротися.
Серед вихованців відділення дзюдо ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів на татамі тренується Георгій Копитін. Він розповів про свої успіхи та про те, як прийшов на дзюдо.
В мене ходив брат на дзюдо та багато друзів, та вони мені предложили теж піти. Я одну тренування сходив, мені сподобалось, та я почав ходити, та так вже ходжу 7 років.
Ну, за 7 років, яких досягнень здобував, які медалі здобував, де виступав, куди їздив, чи багато турнірів вже на багато турнірів їздив?
Багато турнірів. Ну, найдалеко, куди я їздив, це в Львовську область, в Золочів. Та посіяв там третє місце.
Ого, ти бронзовий призер такого турніру став, так?
Да. Всеукраїнський турнір там був.
Це найвище твоє досягнення?
Ну, там ще багато є. Там, ну, області багато повиграв, город там. Та ще ось недавно перед літом був турнір в Світловодську, там теж третє місце зайняв. Перед цим ще був відкритий чемпіонат Донецької області, там перше місце зайняв. Потім ще в Полтаві там турнір такой хороший был, тоже третье место занял. Перед этим на городе занял первое, потом на области третье и еще раз на городе первое.
Медалі підраховував, скільки в тебе медалей вже?
Ну, штук 40-50 буде.
Де їх зберігаєш?
Дома на медальниці.
Георгій Копитін згадав цьогорічні літні збори, де були активні тренування.
Та добре, на збори з'їздили, там в гори ходили, там тренування були. Все добре, ми туди
Тобто не було. Ага.
в Хащування в Львівську область їздили.
Не було думок кинути вид спорту. Цікаво завжди тобі.
Ну, колись, можливо, була думка, колись щось не хотілося ходити, але все одно на наступний день йшов на тренування.
Ну і скільки тобі років?
13.
І в тебе брат займається ще, так? Брату скільки?
14.
І він теж 7 років займається, так?
Він на рік більше.
Так. Теж він здобував медалі, це ж вигравав.
Да, так, здобував медалі теж.
Ну, ви тут дружні хлопці, як ви дружите? Чи знайшов друзів?
Дружимо. Ну, спочатку самого в мене тут були друзі зі школи, та ми так дружимо ще досі.
Ну, а ти став, коли тренуєшся, більш зібраний, можеш там бути самостійним, треба ж збирати сумку на змагання, на змаганнях там сам все робиш.
Ну, сама іноді мама допомагає.
Ну, а на змаганнях ніхто ж не допомагає, треба самому все.
В змаганнях я сам усе роблю.
І на зборах, от як ти там теж.
На зборах там може брат щось допомогти, можу я йому щось допомогти.
Ага, добре. Ну, що надає цей вид спорту дзюдо, на твою думку?
Ну, мені тут подобається боротьба, там подобається стиль боротьби, там усяке. Ну, мені сподобався цей спорт.
Мрієш про які досягнення?
Ну, мрію спочатку бути призером України, потім чемпіоном, а потім вже і на Олімпійські ігри їхати.
Добре, ну бажаємо, щоб ці мрії здійснилися.
Дякую.
Ще один 13-річний вихованець відділення дзюдо ДЮСШ № 1 Денис Курманов розповів про свою пристрасть до дзюдо.
Подобається тим, що тут все легко мені дається, і тут мої друзі. А прийшов я на нього, мій старший брат записувався на дзюдо, його бабуся відвела, і я попросився теж і з ним пішов, а займався вже сьомий рік.
За цей час чи багато медалей здобув, які найвищі досягнення в тебе?
Багато медалей, багато кубків в мене, та й турніри нормальні вигравав багато разів, та й все.
А який турнір найбільш запам'ятався?
Фестиваль дзюдо в Києві, другий місце зайняв.
Розкажи, як ти там виборював медалі, чим цікаве було це змагання?
Там було в мене 6 сутичок. Першу сутичку я виграв, другу теж, але третя, а ні, четверту я програв за вихід у фінал і боровся ще дві сутички та виграв. А з ким я боровся за третє місце, він виграв мого друга, і я йому зробив місць за друга свого і переміг.
Ну і от у вас були літні збори, як вони пройшли, чи важко там? Ось, ну, розкажи про них.
Було не дуже важко, пройшли вони весело. Ми були в кімнаті з друзями усіма, я був зі своїми друзями, ми сміялися, відпочивали, було дуже круто нам. Та й все.
Не важко було 3 тренування?
Ні, не важко.
Наступний збір 5 тренувань буде.
Напевно, буде. Може, більше ще.
Ну, дзюдо, що тобі дало, як ти себе зміцнив, що надає цей вид спорту?
Надає мені мотивації та ще він надає мені фізичної сили, та й мені просто подобається сюди ходити.
Із початком нового навчального року до відділення дзюдо ДЮСШ № 1 запрошують усіх охочих займатися цим видом спорту. Звісно, що великий вплив на дитину мають батьки, які прагнуть, щоб їхні діти були сильними та здоровими. Саме такими їх роблять на татамі у відділенні дзюдо ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів.
На цьому все. Бажаємо вам здоров'я, бадьорості та гарного настрою. Нехай вдача завжди буде на вашому боці. Вболівайте за наших спортсменів, про яких ми завжди розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Його сюжети ви можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці, телеграм-каналі та Інстаграмі. На все добре!